Від дванадцяти років зайняли шосте місце на міжнародній олімпіаді з робототехніки. У цих змаганнях брало участь загалом двісті сімнадцять команд з двадцяти чотирьох країн світу. Сьогодні юні конструктори показали своїх роботів на батьківщині.
Вони розумні, хвацько пересуваються, уміють танцювати, видавати різні звуки і навіть пекти торт. Саме цей торт і припав до душі корейцям, отримав кубок суддівських симпатій. Його тринадцятирічні творці у кухарських фартушках і капелюшках, однак кондитери з них нікудишні.
Ми були поварами, які надоїло і лінь, було лінь робити самим торт. Ми вирішили, нам прийшла в голову ідея зробити такий торт, який за нас би це все робив. Це, ну, якось особливо. Інші б робили робота-барабанщика, наприклад, Росія, але це трошки банально.
Небанальний торт, хоч і виглядає апетитно, насправді неїстівний, з будівельної пінки. Команда «Божевільні кубики» навчила робота встромляти свічки, запалювати їх і прикрашати торт кремом. Замість крему – шпаклівка. До Південної Кореї не доїхала.
Потерялась она, вот. И мы как бы искали другой, вот еле нашли, и это была как бы зубная паста.
Написати на торті можна будь-що. Робот, підключений до комп'ютера, виконає будь-яку забаганку. У Кореї такий кухар відпрацював на всі сто, а в Києві загальмував. Кулінарні таланти зміг продемонструвати не всі. А у робота на ймення Архангел місія не кулінарна, швидше спортивна. Йому треба за дві хвилини добігти до ящика, згребти з нього усі сто кульок і повернутися зі здобиччю назад.
Ефективність нашого робота складає дев'яносто дев'ять — дев'яносто вісім відсотків. Нам на Олімпіаді не вистачило лише трьох оранжевих або однієї е, е, білої кульки для перемоги. Перемогла команда Кореї.
У робота професійного збирача кульок може бути й цілком буденне застосування.
Его можно запрограммировать, чтобы он э, собирал мусор. Вот. Это вполне реально, чтобы он ездил, делать побольше.
Та найбільше у гуртку робототехніки майструють роботів-всюдиходів.
Это робот-луноход. Он увидел две руки, заметьте, он развернулся, да, то есть он увидел, что он заехал в глухой угол и что ему дальше ехать, в принципе, бесперспективно. Это у нас катамаран, который вот имеет а, гребные колеса, имеет э, систему, чтобы причаливать, чтобы бросать якорь. То есть на таких катамаранах тоже можно устраивать соревнования.
Корейці українців оцінили. Наші роботи уперше брали участь у міжнародних змаганнях.
Из европейских команд, скажем так, ни одна команда, кроме Украины и России, больше в десятку не, не вошла.
Ольга Петрів та Ігор Пльонкін, П'ятий канал.
Це було останнє.